Доброго ранку, колеги. Я трохи нервую, тому що я вперше виступаю на iForum. Це дуже крутий захід. І я вперше роблю свою доповідь українською мовою, тому прохання віднестися з порозумінням до цього. І давайте починати. Я не знаю, там, може, слайди вже покажемо. Ага. Так, сьогодні моя тема – це цифрові гроші. Цифрові гроші, які збираються емітувати центральні банки. І називається моя доповідь «Привіт. За зачиненими дверима», тому що це відбувається значною мірою в таємниці від нас. Дещо ми знаємо через публікації центральних банків, але багато чого ще є невизначеним і багато чого є загадковим для нас в тих рішеннях, які приймаються центральними банками. Я не знаю, який рівень підготовки зараз сьогодні аудиторії, тому будемо говорити про загальні речі і, може, там про що специфічно, коли це буде стосуватися CBDC. Хто чув таку абревіатуру CBDC колись? Є знайомі? Дуже добре. Тобто це вже дуже відомий такий концепт. Це така відповідь або реакція центральних банків на появу біткоїну та розвиток криптовалют. Щось треба їм робити з цим, тому що вони не можуть впоратися з розвитком децентралізованих незалежних цифрових активів. І що таке цифрова трансформація грошей? Ми, певно, переживаємо такий період цифрової трансформації. Куди це веде, як це буде все зроблено. Багато питань, які будуть відносини між CBDC та криптовалютами, тому що їх не можна знищити. І який буде вплив на бізнес, який буде вплив на приватне життя, які, може, будуть нові обмеження, які нам невідомі зараз, пов'язані з цим впровадженням. І я час від часу виступаю на цю тему, на CBDC, і зараз знов занурився дуже багато нового за ці 2 роки з попереднього мого виступу. Ну, по-перше, це розвиток цих проєктів. Багато країн долучаються до розробки та досліджень. Небагато поки що в продуктиві таких грошей існує, але вони є. І цей розвиток був такий, ну, передбачуваний. Потім дуже цікава риса, що CBDC стає поступово частиною політичної дискусії. І принаймні два кандидати в президенти Сполучених Штатів, вони обіцяють, що якщо вони стануть президентами, вони покладуть край розвитку CBDC, тому що це вважається з їх точки зору дуже-дуже такою річчю неприйнятною в тому вигляді, в якому зараз це пропонується. Ну і програмовані гроші стали обговорюватися. Сама функція, яку вперше ми побачили в біткоїні, потім в більш широкому вигляді в Ethereum, коли була запроваджена платформа з розумних контрактів. Тобто зараз оці полісімейкери і дизайнери цих цифрових валют, вони намагаються якось застосувати ці програмовані гроші не завжди так, як ми того хочемо. І оці три риси – це те, що з'явилося за останні 2 роки. Ми живемо з вами в еру цифрових грошей, коли з'явився біткоін, всім стало зрозуміло, що гроші вже в минулому їх вигляді не будуть такими, і це все, я нагадаю, відбувалося на тлі величезної економічної кризи, яка відбувалася в той час в світі. І тоді з'явився біткоін, і це такий був величезний ляпас всій банківській системі і технологічний доказ, що це можливо робити без посередників, що можна обмінюватися цінностями, не маючи довіреної третьої особи. І це спричиняє таку трансформаційну хвилю, яка досі триває серед банківських установ і також центральних банків. Тобто це такий величезний стимул досі є для банкірів всього світу розробляти щось подібне за досвідом користувача, подібне біткоїну або подібне криптовалютам, але не слід обманюватися тут, тому що це зовсім інша річ, і там немає під капотом ані блокчейну, ані децентралізованого консенсусу. І під час такої трансформації, звісно, ми переосмислюємо роль грошей і їх функції. І перше, що ми знаємо про гроші, це засіб платежу. І здебільшого ці проекти з CBDC сфокусовані, перш за все, на цій функції грошей. І наступна річ, яка мені ця властивість грошей дуже подобається, це довготривале сховище цінностей, але дуже-дуже мало проєктів. Якщо хтось знає такий проєкт, який працює над створенням цифрових грошей, які мають довгострокову таку зберігаючу довготривалу цінність, то скажіть мені, тому що цього немає. Може статися так, що золото, срібло, витвори мистецтва, може навіть NFT стануть ось таким довготривалим сховищем для цінностей в той час, коли звичайні гроші будуть тільки для розрахунків та для сплати податків.
Якщо ми подивимось на ось таку квітку грошей, може, ви зустрічали таку діаграму, я її переклав українською мовою. І тут представлено всі, ну майже всі різновиди грошей або їх подібних речей, які існують зараз. Ми маємо тут декілька таких класів цих грошей. Це централізовані, децентралізовані, електронні і загальнодоступні гроші. Ось перетинання оцих областей дають нам різні різновиди. І тут ми бачимо товарні гроші, наприклад, готівку, нашу улюблену децентралізовану. До речі, подивіться, вона знаходиться на полі децентралізованого сегменту. Тобто, незважаючи на те, що готівка емітується центральним банком, вона за своєю природою, за використанням, за функціональністю є децентралізованою. Тобто не може центральний банк зараз всіми цими папірцями керувати, коли вони вже на руках опинилися у користувачів. А потім є криптовалюти. Я не знаю, чесно кажучи, що таке оптові криптовалюти, може, підкажете, але вони тут є на цій діаграмі. І ось CBDC є в двох варіантах. В двох варіантах, які передбачаються зараз багатьма центральними банками, це роздрібні CBDC, які використовуються будь-ким, приватними особами або юридичними особами для повсякденних розрахунків, в той час, коли оптові CBDC, вони призначаються перш за все для взаєморозрахунків між фінансовими установами, банками та внутрі банківської системи. Не всі країни йдуть цим шляхом, деякі розробляють CBDC такі більш універсальні, які підходять до будь-якого кейсу. Ну і різні різновиди депозитів, мобільні гроші, які ми зараз використовуємо, як Apple Pay і Google Pay, це теж той самий фіат, але в електронному вигляді, і ми вже так звикли до цього. Так, рухаємося далі. Тобто, що ж мотивує центральні банки, або що вони видають за мотивацію, чому вони це роблять? І, чесно кажучи, центральним банкам потрібно зараз прикладати багато зусиль для того, щоб продати цю нову концепцію. Тобто це не відбувається так природньо, як це було в той момент, коли з'явилася банківська система, в нас вже були гроші, які були в статусі глобального консенсусу, тобто всі поділяли відношення до цих грошей. Вони тільки взялися за те, щоб допомогти нам зберігати і впорядкувати керування цими грошима. Зараз банки намагаються створити нові гроші, при тому, що вони забороняють це, принаймні публічне є висловлення лідерів банку International Settlements. Вони кажуть, що девелопери годі вже вигадувати нові гроші, але ми все ж таки будемо вигадувати нові гроші, тому що це така суспільна інновація, я би сказав. Тобто гроші ніколи не походили саме з банків, і банки не були джерелом саме грошей, тому що цінністю наділяємо грошей ми самі через глобальний консенсус. Тобто безготівкове суспільство – це перше, що вони хочуть зробити, прибрати готівку. І в деяких странах це вже відбулося значною мірою. Навіть в 2016 році, я пам'ятаю, було таке дослідження в Швеції зроблено, там, чи потрібно нам CBDC чи ні. І шведи тоді сказали, що ні, не потрібно нам, взагалі ми вже живемо в світі електронних грошей, тому що там дуже невеликий обіг готівки. Але от зараз це є мотиватором. А далі скорочення витрат на підтримку, на друкування грошей, на їх обіг. Це все є певні витрати, і це все повинно скоротитися. Витрати повинні скоротитися транзакційні, і я не знаю, як це вони збираються робити, тому що навіть в криптовалютах це не так прям дешево, як здавалося, але більш складна технологія, яка буде реалізувати CBDC, може і не зможе показати таких економічних показників. Фінансова інклюзія, так промовити це як така річ, що всі, хто не має доступу до банківських послуг, будуть мати доступ до банківських послуг, якщо вони будуть користатися CBDC. А це майже половина населення Землі, яка не має доступу до інтернету зараз, яка зараз не має доступу до смартфонів або інших пристроїв для користування цими цифровими валютами. Тобто я не знаю, як вони збираються це робити. Краще, може, уряди цих країн сфокусувалися б на тому, щоб не було так багато бідних людей, щоб в них були гроші і був доступ до нормальних банківських установ. Програмовані гроші – це окрема тема, як я вже казав, це дуже сподобалось зараз цим дизайнерам CBDC. І прозорість промовити це як така річ на кшталт, як в біткоїні, але це не буде як в біткоїні, це може бути дуже асиметрична прозорість, для певних установ це буде відкрито, для нас може і ні, я не знаю. І це прозорість, це шлях до наступної речі, яку вони, скоріш за все, хочуть зробити, це боротьба з фінансовими злочинами, з відмиванням грошей, з фінансуванням тероризму, оціми всіми речами, з якими зараз намагаються боротися. І дуже невдало. Я вже наводив такі цифри, що в світі десь щорічно відмивається десь 3 трильйони доларів, при тому, що оці всі заходи по боротьбі з відмиванням грошей, вони дозволяють повернути тільки 300 мільйонів грошей. Тобто це дуже невелика частина цього. Але отакий тотальний контроль за грошима і тотальна прозорість для всіх розрахунків, навіть готівкових, це може спричинити таку деанонімізацію грошей і певний примус, і певне обмеження для користувачів, коли це заманеться уряду або банку. Дедоларизація є окремою мотивацією для тих країн, які борються в лапках зі Сполученими Штатами та з домінуванням долару, то що багато країн хоче зробити. І, наприклад, Китай один з перших, хто впровадив свій пілотний проєкт DCEP, який зараз теж розвивається, але не так швидко, як хотілося. Ось отака мотивація. І там багато є ще речей, які пропонуються нам як позитивні з впровадженням CBDC. Як я казав, вже це дуже поширена вже стала практика, 93%, а це 130 країн в світі плотно займаються розробками та дослідженнями CBDC. Вони представляють собою ту частину економіки, яка генерує 98% загального внутрішнього продукту, тобто це майже вся економіка. І давайте подивимося, які ж наслідки можуть CBDC зробити для нас. Тобто для банківської системи це в першу чергу проблема, тому що треба буде пошукати нову роль для банків звичайних комерційних, тому що вони перестають бути посередниками між центральним банком та користувачами. Такі речі, як кредити та депозити, скоріш за все, підуть в минуле в виконанні комерційних банків. Їм потрібно буде щось будувати, якісь інноваційні сервіси. Я вважаю, що, може, вони залишаться як кастодіальні сервіси, тому що навіть з досвіду з крипти багато-багато людей не готові самостійно поратися з такими речами, як зберігання приватного ключу, мнемонічних фраз і таке інше. І вони хотіли б мати такий кастодіальний сервіс, хто зберігає оці цифрові гроші десь там в сховищі, як це зараз відбувається з грошима звичайними. Які є альтернативи до CBDC? Ну, перш за все, це криптовалюта, але вони не дуже зручні в використанні за їх волатильності і за їх постійної зміни ціни. Хоча біткоін зараз дуже-дуже стабільний, я б сказав, ну таке, це може не назавжди. От стейблкоїни є в фокусі всіх центральних банків, тому що це і є вже замінником фіатних валют, які вільно випускаються. Деякі банки, які казали ще вчора, що біткоін – це зло, вони зараз випускають стейблкоїни під заставу фіатних валют, і це аудирується, і таких прикладів стає все більше. Є інші варіанти електронних грошей, які можуть стати таким замінником CBDC, але поки ще це не точно. Величезне питання навколо приватності, тобто як буде побудована ця система, і незважаючи на те, що в нас є вже дуже гарні приклади суто приватних монет, такі як Monero, Zcash чи Dash, які дозволяють повністю зробити гроші знов fungible і знов повернути нам оці приватні розрахунки, які ми маємо зараз, таку привілею в готівки. Але це не буде, скоріш за все, таким чином. І, скоріш за все, це буде такий інструмент впливу на людей, на бізнеси з боку центральних банків або урядів, тому що буде все прозоро і все буде достеменно відомо. Тобто це є проблемною річчю, і може в майбутньому, ми, коли ми приймемо такий стандарт, як SSI для персональної ідентифікації, коли всі персональні дані будуть вже в нас, та оця система буде побудована на кшталт там Monero або Zcash, тоді таким електронним грошам можна довіряти, але поки що про це не йдеться абсолютно. Ну і програмовані гроші та ризики. Тобто програмування грошей — це навіть зараз в Китаї вже є такі приклади, коли гроші мають свій період валідності, після чого вони просто зникають з вашого гаманцю. І в залежності від соціального рейтингу це може бути або більш довготривале збереження, або менш довготривале збереження. Це приклад такого програмування. Є приклади програмування, коли можна застосовувати обмеження на витрати в певних речах, і там, наприклад, роботодавець, сплачуючи вам заробітну платню, може сказати, на що ви можете, на що ви не можете витрачати гроші. Тобто це робить гроші менш універсальним таким платіжним засобом, як це є зараз. Тобто ми зараз можемо купити та продати будь-що за гроші. А ось дизайнери в майбутньому хочуть це зробити якось по-іншому. Можуть бути введені окремі обмеження географічні, наприклад, що ви не зможете використовувати українську електронну гривню за межами України. Я не знаю, але це теж елемент програмування. Умовний доступ або відключення від доступу до користування грошима, це все може стати дійсністю. У мене от таке довелось почитати дослідження, нещодавно зроблено інститутом CFA, яке є відношення в населення до ідеї CBDC, і тільки 42% сказали, що вони за, що вони готові. 34% сказали, що ні, ми проти. Десь 24% не відповіли, але зверніть увагу на ту цифру: 13% – це обсяг людей, які розуміються на тому, що таке CBDC. Тобто це не дуже <laughs> гарна ситуація як для центральних банків, так і для нас, тому що нам потрібно в цьому розбиратися. Поки ми займаємося криптою і спостерігаємо, як там швидко все рухається, розвивається, тим часом за зачиненими дверями в центральних банках розробляється дещо інше стосовно наших грошей, і це може бути зовсім неприємна річ. Тому я вважаю, що навчання – це світло, тому саме я займаюся едукацію в області крипти, блокчейну, біткоїну. Треба роз'яснювати, треба цікавитися цим. Я вважаю, що впровадження таких цифрових грошей від Центрального банку зробить оцей цифровий розрив в населенні ще більшим, тому що небагато людей навіть в поточних фінансах гарно розбираються, оцей literacy дуже, дуже слабкий в деяких речах. Але так, все в наших руках і все ще не остаточно визначено. На цьому в мене все. Дуже дякую. В мене от є таке питання, з яким я залишаю вас. Чи зможуть бути CBDC грошима майбутнього? Відповідь ми подивимося з вами. Дуже дякую за увагу, колеги. На все добре.
Вітаємо Сергія. Дякую.